Дорогі друзі, маю кілька новин і уточнень для пенсіонерів. Вони дещо складні для розуміння, але я попробую пояснити доступною мовою. Часто журналісти і блогери не зовсім вірно трактують пенсійне законодавство та постанови уряду. Наприклад, останнім часом розповсюджується думка, що пенсії будуть оподатковуватися чи вже оподатковуються. Дехто пише, що оподатковуються пенсії, розмір яких перевищує три мінімальні заробітні плати на місяць, тобто двадцять чотири тисячі гривень. Це не так. І винятків немає. Людина заробила свою пенсію, платила протягом всього життя, поки працювала, податки, то про яке оподаткування пенсії може йти мова? Також не потрібно плутати, як це часто роблять, податок на доходи і обмежуючі коефіцієнти на спеціальні пенсії, які третього січня цього року уряд ухвалив постановою номер один про визначення порядку виплати пенсії деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році у період дії воєнного стану. Ці коефіцієнти стосуються лише великих, понад двадцять три тисячі шістсот десять гривень спеціальних пенсій, які призначені митникам, держслужбовцям, прокурорам, народним депутатам, членам уряду, дипломатам та іншим. Суддів, до речі, ці коефіцієнти не стосуються. Дехто трактує, що працюючим пенсіонерам оподатковують пенсію. Ні. Оподаткуванню підлягає лише зарплата, яку вони отримують. До речі, як і зарплати всіх працюючих українців. Так, податки на зарплату з першого січня зросли. Працюючі пенсіонери в Україні у цьому році, як і всі інші, сплачують вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та п'ять відсотків військового збору зі своїх заробітних плат. Отже, робимо висновок. Пенсії згідно чинного законодавства не оподатковуються. Якесь оподаткування нібито передбачає нова пенсійна реформа, але поки вона не прийнята, не варто забивати собі цим голову.
Тепер щодо індексації пенсій. За попередніми підрахунками пенсії можуть бути проіндексовані на одинадцять цілих п'ятдесят три сотих відсотка, але кінцеве значення ще має визначити Кабінет міністрів. Очевидно, це буде на наступному засіданні уряду наступного тижня. Звідки взялася ця цифра? Рівень інфляції за дві тисячі двадцять четвертий рік становив дванадцять відсотків. Темпи зростання середньої зарплати за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки одинадцять цілих нуль п'ять сотих відсотка. За традиційною формулою беремо п'ятдесят відсотків цих показників, тобто ділимо на два, додаємо і отримаємо одинадцять цілих п'ятдесят три сотих відсотка. Але ще раз наголошую, що кінцевий результат затвердить Кабінет міністрів наступного тижня. Середня заробітна плата за останні три роки, яка бралася до уваги у дві тисячі двадцять четвертому році для перерахунку пенсії, становила сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні сорок сім копійок. Якщо індексація з першого березня дійсно буде одинадцять з половиною відсотків, то середня зарплата для перерахунку пенсії буде вісім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень вісімдесят три копійки. На цей розмір середньої зарплати буде множитися індивідуальний коефіцієнт стажу людини і індивідуальний коефіцієнт зарплати людини. Чому я наголошую індивідуальний коефіцієнт? Тому що у кожної людини він буде різний. Внаслідок цього буде розрахований основний розмір пенсії з першого березня цього року. Наголошую, основний розмір пенсії. І далі до основного розміру пенсії будуть дораховані всі підвищення і надбавки, які людина мала і отримувала до цього. Надбавки за особливі заслуги, за понаднормовий стаж, за проживання в гірських районах, дітям війни, за інвалідність та інші. Це і буде остаточна пенсія пенсіонера після індексації.
Під індексацію підпадають виплати усіх пенсіонерів, крім тих, що вийшли на заслужений відпочинок протягом останніх трьох років чи цього року. Це вважаю несправедливо, але такий закон. Також деякі журналісти пишуть, що не індексуються виплати тих, хто має максимальну пенсію. Це не так. Їхні пенсії теж проіндексують, але вони будуть обмежені до затвердженого максимального розміру двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Звісно, що підвищення пенсій через щорічну індексацію у цьому році не покриє витрат інфляції та росту цін, але принаймні цього року вона буде дещо вища, ніж у минулому році. одинадцять з половиною відсотків, як очікується, проти восьми відсотків у минулому році, а якщо точніше, проти сім цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Тепер новина для пенсіонерів за кордоном та на окупованих територіях. Кабінет міністрів одинадцятого лютого затвердив порядок виплати пенсій та здійснення страхових виплат за страхуванням від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності особам, які тимчасово проживають за межами України або проживають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України, або виїхали з тимчасово окупованих Російською Федерацією територій України та проживають на підконтрольній Україні території. Цей порядок поки що ніде не опубліковано. Він знаходиться на реєстрації у Міністерстві юстиції. Як тільки він буде оприлюднений і надійде до пенсійного фонду, я вас одразу повідомлю про його зміст. Очевидно, там серед іншого буде і про обов'язкову ідентифікацію пенсіонерів, які перебувають за кордоном. Тому раджу підписатися на мій канал, щоб не пропустити ці новини і отримувати завжди конкретну, чітку і юридично вивірену інформацію. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!